Коли ми аналізуємо передумови того, що трапилося, інколи волосся дибки стає. Ми отримали довготривалу програму демонтажу влади. Не можуть люди з таким куцим інтелектом, які засідають на Банковій, самі розробити таку досконалу програму демонтажу української державності, яка реалізується Зеленським і його оточенням. Багато версій ходить про те, що удар по літаку МАУ був інструментом залякування Зеленського, переконування Зеленського в тому, що він має щось робити для здачі національних інтересів України. І потім ми спостерігали цю тотальну здачу по всіх, по всьому периметру. Вітаю, друзі! Чотири роки тому в Тегерані був збитий український борт П С сімсот п'ятдесят два. Загинуло сто сімдесят шість людей. Весь український екіпаж. Це борт міжнародної, міжнародних авіаліній України. Трагічна подія. На четвертому році Україна, Канада, Швеція і Великобританія ініціювала розгляд Міжнародної організації цивільної авіації вимог до Тегерану. Адже проти цивільного борта був застосований, була застосована військова техніка. Хочу нагадати, що в цей час Володимир Зеленський перебував в Омані. Всі ці історії пов'язані з Оманом, з літаком Патрушева, з повною таємницею, з повним туманом, про що говорилось, як вони туди потрапили в цей Оман, ніхто й досі із владного середовища не пояснив суспільству. Суспільство не знає, що робив Зеленський в Омані. Але вже тоді було зрозуміло, що Іран є послідовним союзником Росії. По суті, перший удар іранськими ракетами по Україні трапився саме чотири роки тому. Адже борт, літак вважається територією України, оскільки він належить українській компанії.
Отака от історія. По суті, <clears throat> коли ми аналізуємо дії влади тогочасної двадцятого року, як Зеленський опинився з Карпат в Омані, не як засіб відвертання війни, а як механізм притягування війни в Україну. Потім ми бачили після двадцятого року <clears throat> зміни керівництва. На орбіті з'явився Єрмак, на орбіті з'явилася купа всяких персонажів і абсолютно каламутна поведінка влади щодо держоборонзамовлення, щодо розмінування територій, щодо скорочення збройних сил, <clears throat> тобто всіма фібрами душі Зеленський і його оточення притягувало війну в Україну. <clears throat> Зараз, майже на завершенні другого року війни, коли ми аналізуємо передумови того, що трапилося, інколи волосся дибки стає. Не можуть люди з таким куцим інтелектом, які засідають на Банковій, самі розробити таку досконалу програму демонтажу української державності, яка реалізується Зеленським і його оточенням. Не можуть. Таке поступове скорочення, дивіться, <clears throat> тільки в перший рік, ну, перші півроку перебування Зеленського на найвищому щаблі влади скорочення промислового виробництва майже дев'ять відсотків. І пішло-поїхало. Ковід. По суті, ми отримали довготривалу програму демонтажу влади. Тоді з'явився вислів, що в Україні з'явилася ліквідаційна комісія України, акціонерного товариства Україна. Але ж Україна – це не акціонерне товариство, це досить зріле громадянське суспільство. І при всьому цьому є масовий виборець. Громадянське суспільство – це середовище громадянських мереж, громадські організації, тобто здатність самоорганізовуватись і творити якісь спільні справи. Натомість громадянське суспільство не дорівнює масовому виборцю.
Та й представники громадянського суспільства так хотіли змін, що обрали замість реальних змін імітацію змін, бо всякий популізм – це завжди імітація процесу. Імітація можлива лише за умов, що ви маєте нагуляний жирок економічний. Якщо популісти приходять до влади, вони цей жирок дуже швидко проїдають. Подивіться на дії влади по релокалізації бізнесу, по створенню нових робочих місць, по створенню виробництв, озброєння. Інколи думаєш, як країна взагалі стоїть, тримається купи, не розвалюється. І при всьому цьому, що сотні тисяч продуктивних чоловіків перебувають на фронті. Отже, четверта річниця збиття борта міжнародних авіаліній України. В кінці двадцятого року Зеленський дев'яти членам екіпажу присвоїть звання Героїв України. Можна думати, в чому героїзм цих людей, адже вони були мішенню для зенітників корпусу вартових Ісламської революції. Це безневинні жертви. І тепер на тлі воюючої країни, де друзі і родичі героїчних воїнів пишуть петиції про присвоєння звання Героя України, в двадцятому році цим жертвам іранського теракту були присвоєні звання Героїв України, як що сприймалось в суспільстві як промокампанія самої МАУ або вибачення перед жертвами, всього лише вибачення. Але ж ці ракети іранські були притягнуті вже тоді, в Омані. Багато версій ходить про те, що удар по літаку МАУ був інструментом залякування Зеленського, переконування Зеленського в тому, що він має щось робити для здачі національних інтересів України. І потім ми спостерігали цю тотальну здачу по всіх, по всьому периметру.
Розмінування, скорочення військ, підрив економічної незалежності, демонтаж державних інституцій, підрив правосуддя. І зараз є абсолютно <clears throat> складна дилема, яка стоїть перед українським суспільством. Українці точно не оберуть Зеленського. Про це, до речі, вже заговорив навіть такі люди, як полковник Костенко, депутат від «Голосу», який, ну, старався не робити випадів щодо персонально Зеленського і влади. Але що ми маємо? Остання історія із ритуальними танцями довкола закону про мобілізацію, це перекидання гарячих каштанів в чужі штани з боку Банкової, виглядає як просто відмова від виконання своїх обов'язків. І оця історія із МАУ, із збитим літаком, нам просто нагадує про можливість чи неможливість вибору. Зеленського ми не можемо провести вибори під час війни. І це логічно. Але ми стомились від Зеленського, і як нам в цій ситуації створити обставини, які б не довели суспільство до внутрішнього вибуху? Ну от є таке відчуття, що Банкова постійно провокує цей внутрішній вибух. Може, він їм потрібен? Може, їм потрібно відкрити фронт за спиною воюючої армії? От що це за поведінка влади? І для нас зараз є величезна дилема, тому що терпіти такий демонтаж держави ми вже не можемо. У нас вже не лишається ресурсів, ми, ми просто не встоїмо перед зовнішнім ворогом. Але як ми маємо позбутися цього всього? Це головне, до речі, питання, яке мені наймасовіше питання, яке мені шлють у програмі. «Війна все спише», рубрика така на каналі. Ця історія із загиблим літаком, із Оманом, вона просто нагадала про те, що війна була притягнута вже тоді в Омані, в Україну. В Омані вже була сформована, сформовані обставини, щоб ця війна була невідворотньою. А тепер згадаймо, коли вона почалася. Бо чим ближче до лютого, двадцять четвертого лютого, до другої річниці початку війни, тим більше ми будемо згадувати і поведінку правлячої партії, і соціологію, і стан економіки. На початок війни Зеленський був максимально ослабленим. Його партія не користувалася популярністю, а економіка була в жахливому стані в країні. Вже було десь на початок двадцять другого року зрозуміло, що десь на квітень-травень в Україні будуть масові заворушення. І тоді Путін атакував. І що? Зеленський таким чином консервується у владі мінімум на два роки. І тепер обставини політичні складаються так, що і зміну влади ми до завершення війни не зможемо зробити. І тепер небезпека чи пастка, в яку ми можемо потрапити, це максимально довге тривання цієї війни з метою уникнення проведення вільних конкурентних демократичних виборів. Пастка, яка створює для нас абсолютно інший вибір. І як нам повестись так, щоб не ослаб-, не ослабити державу і сформувати обставини для зміни влади. Це дуже складна дилема. Навіть великі демократії такі дилеми розв'язують не так просто. Такі, такі сумні асоціації нагадав цей трагічний день. По суті, війна проти України почалася іранською зброєю чотири роки тому. Гаряча фаза. Но, новий виток, тому що війна почалася в лютому чотирнадцятого року. І от ми підходимо до десятиліття війни, можна з жахом просто уявити, ну якби хтось подумав, наприклад, у двотисячному році, що ми десять років будемо вести війну проти Росії, ми б, мабуть, прокинулися в холодному поту і хрестилися б до ранку. Але ця війна триває десять років. Чотири роки тому трапився перехід на міжнародний формат цієї війни. Тепер же проти нас воюють Іран, Білорусь, Росія, Північна Корея і Китай. Без Китаю жодна зброя чи з Ірану, чи з Білорусі, чи з Північної Кореї не потрапила б в руки російського агресора. Тому що російський агресор основні свої гроші на цю війну заробляє в Китаї. Отак от. Пам'ятаємо про це і думаємо, як ми з цієї пастки маємо вирватися. Самої перемоги над агресором мало. Ми ще за цей час потрапили і в ментальну пастку. Я в попередньому відео говорив про духовну окупацію, про Московську церкву. А тепер ще подумаємо про те, що таке московська псевдокультура. Гармати приїжджають на горбу Пушкіна на наші терени. дев'яносто п'яті квартали приносять совок в ті поля, які ми думали, що ми духовні, чи душевні, чи культурні поля, які ми вже очистили від совка. Але дев'яносто п'яті квартали засівають туди совок, аж гай шумить. Але ми переможемо. Переможемо, тому що в нас є Збройні Сили України. На них і уповаємо. Слава Україні!